Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Знову рада вас вітати на нашому занятті. Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке зі мною диво сталось. Вранці вулицею йшла і краплинку цю знайшла, а вона сумна іде, плаче, бідно, сліз кілі, і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити, де краплинка буде жити? Діти, скажіть, а де можуть жити краплинки? Вірно, у річці, струмку, озері, морі, океані, водопровідному крані. Відгадайте, будь ласка, загадку. Відома всі нам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, буває тверда. Ви здогадали, що це? Так, вода. Вода це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода. І навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Діти, а давайте разом з краплинкою проведемо досліди і пригадаємо, які ж властивості має вода. Візьмемо склянку з водою і перелиємо її у порожню склянку. Що ми побачили? Так, вода це рідина і вона лється. А тепер понюхаємо водичку. Що ж ми відчуваємо? Нічого, тому що вода не має запаху. А зараз ми спробуємо водичку на смак. Як ви гадаєте, який у води смак? Вірно, вона не має смаку. А якщо у склянку з водою додати ложку цукру, який буде смак у води? Так, солодкий. А якщо покласти до води сіль, вода стане солоною. Отже, смак води залежить від того, що в неї додали. У склянку з водою опустимо ложку. Чи добре її видно? Який висновок ми можемо зробити? Вірно, що вода прозора. А зараз спробуємо дізнатися, чи має вода форму. Візьмемо різні за формою посудини і налімо в кожну з них воду. Що ви помітили? Так, Вода набуває форми того предмета, у який налита. Отже, власної форми вона не має. А в якому стані може бути вода. Молодці. У твердому, рідкому і газоподібному. А зараз послухайте казочку про пригоди, що сталися з краплинкою. У великій гарній ріжці жила маленька краплинка. Вона з цікавістю слухала спів пташок. Та квакання жаб і мріяла про подорожі. Цілими днями крапельки гралися одна з одною, і їм було дуже весело. Настали спекотні дні. То одна крапелька, то інша. Від жари випаровуючись, піднімалися до неба. І хмарка, на яку крапельки піднялися, попливла. Пливла над лісами, полями. Містами і селами. Все нові і нові крапельки приєдналися до цієї хмарки. І ось хмарка перетворилася на величезну хмару. А крапельки стали такими важкими, що хмара їх не утримала, і хлинув дощ. Наша крапелька разом з іншими впала на землю. Проходячи через ґрунт та пісок. Крапля очистилась і стала прозорою, схожою на маленький кришталик. І тепер через ґрунтові підземні води потрапила до річки. І знову готувалася до нової подорожі. Ось така пригода крапельки і називається Кругообіг води у природі. Дітки, а вода це справді диво? А що потрібно робити, щоб вода не зникла на нашій планеті? Вірно, воду треба берегти від забруднення, не кидати сміття у водойми, економно використовувати водні ресурси. Адже вода має велике значення для усього живого на землі. Діти, подивіться, як посміхається наша краплинка. Вона задоволена вашою турботою про неї і з нетерпінням чекатиме на нову зустріч із вами!